Ну, станом на цю годину ми фіксуємо одну із головних проблем, яка має місце. Це проблема, коли через невеликий розмір виборчого бюлетеня низка спостерігачів скаржиться, що сторонні особи можуть ознайомитись з результатами їх волевиявлення. Тобто бюлетень невеликий, часто виборці його вкидають у виборчу скриньку, не не згорнувши. І таким чином будь-хто із громадян, хто перебуває на виборчій дільниці, чи спостерігачі, чи виборці, можуть фактично побачити, за кого проголосував той чи інший громадянин. І з усіх регіонів ми отримуємо такі повідомлення, і ця проблема справді має місце. Також ми спостерігаємо традиційні проблеми, коли окремі виборчі дільниці відкриваються з запізненням. Скажімо, у Вінниці голосування розпочалось лише о восьмій тридцять п'ять через відсутність голови комісії з печаткою сейф, з печаткою від сейфу. І низка інших проблем такого характеру мають місце сьогодні в день голосування. У Миколаївській області стався конфлікт між виборцями і представниками екзитполу. Окремі виборці вважали, що хтось намагається в них дізнатися інформацію про те, за кого вони проголосували. Знову ж таки, варто нагадати всім виборцям, що кілька авторитетних соціологічних організацій об'єднались для проведення екзитполу, проводять такі дослідження. І тому, якщо ви бачите, що ця людина має при собі відповідний бейдж із написом організації, яка проводить екзитпол, відповідні документи має, цього не потрібно боятися, це нормальна абсолютно практика. Є низка проблем, пов'язаних із інформаційними плакатами кандидатів, частково проблеми зберігаються із списками виборців, і також є низка фактів незаконної агітації, скажімо, незаконна агітація на користь одного з кандидатів в соціальних мережах, рекламні борди і інші носії зовнішньої реклами на користь одного і іншого кандидата. Також і вчора, і сьогодні поширювалися інформаційні повідомлення досить активно з тим, щоб які фактично змушували виборців псувати бюлетені. До прикладу, говорилося, що в цих повідомленнях йдеться про те, що якщо ви маєте намір проголосувати за свого кандидата, обов'язково викреслюйте, обов'язково викреслюйте його із виборчого бюлетеню. Це достатньо дивна технологія, але цілком ймовірно, що частина виборців можуть заплутатись.
Пане Олексію, ну і останнє питання, ми його ставимо усім, кого долучаємо до нашого ефіру. Ми, справа в тому, що на офіційній сторінці телеканалу АТР у Фейсбуці запустили опитування, чого ви очікуєте від нового президента України. І маємо два варіанти відповідей безпосередньо саме на цю мить. Що на два варіанти. Це перший – це повернення Криму і Донбасу, за які проголосувало сорок дев'ять і сім відсотка людей, а посилення санкцій щодо РФ – це другий варіант відповіді, проголосувало п'ятдесят три Відсотки людей. Всього голосування у цьому опитуванні взяло сімсот двадцять дві людини. Пане Олексію, ви безпосередньо, як громадянин України першочергово, чого очікуєте від президента України нового?
Ну, перш за все, я очікую, що не буде проведена ревізія тих позитивних кроків, які були зроблені за останні роки. Я маю на увазі це проведення кількох вкрай важливих реформ, це євроатлантичний курс. Дуже важливо, що під час дебатів, які, на превеликий жаль, так і не стали дебатами, ми принаймні частково почули позицію кандидатів з цього питання. Це є публічними зобов'язаннями перед виборцями, і тому я сподіваюся, що кроків по ревізії зовнішньополітичного курсу його не відбудеться. Також важливо, щоб кандидат не виходив за межі своїх повноважень і концентрувався на роботі лише у тих напрямках, які передбачені Конституцією України.
Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі. Олексій Кошель був наживо зі студією телеканалу А Т Р.